Дорогі семикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу 5-6 класів, відношення і пропорції. Звернемося до нашого життєвого досвіду і пригадаємо, де ми зустрічаємо відношення в нашому житті. Розглянемо рецепт приготування гречаної каші. Крупу та воду треба взяти у відношенні 1 до 2. Бачимо приклад відношення. Ще один приклад – приготування розчину для знеболюючого компресу. Новокаїн та димексид треба взяти у відношенні 5 до 1. Ще один приклад відношення. Наступний приклад. Приготування цементного розчину передбачає, що цемент та пісок треба взяти у відношенні 1 до 4. Що ж таке відношення? Частку двох чисел А і Б, відмінних від нуля, називають відношенням чисел А і Б, або говорять відношенням числа А до числа Б. Розглянемо приклад. 3 відноситься до 7, це відношення чисел 3 і 7. Або говорять відношення числа 3 до числа 7. Відношення чисел А і Б можна записати одним із двох способів. Або у вигляді частки, зараз ви бачите перший запис, або у вигляді дробу. Пам'ятаємо, що в математиці знак ділення можна замінити рискою дробу. Тобто ми запам'ятовуємо математичні синоніми. Частка А відноситься до Б, ми можемо назвати або частка, або відношення. Дріб ми можемо назвати або дріб, або відношення, або частка. Розглянемо приклади відношень. Швидкість – це відношення довжини пройденого шляху до часу, за який пройдено цей шлях. Ціна – це відношення вартості товару до кількості одиниць його виміру. Масштаб – це відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості. Зараз ми розглянемо наступне поняття – пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень. Зараз на екрані ми бачимо два способи запису пропорції. Можемо прочитати пропорцію. Відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д. Або А відноситься до Б так, як С відноситься до Д. Наведемо приклад пропорції. Зараз на екрані з'явився приклад пропорції. Ми вже вказали, що пропорція – це рівність двох відношень. Зліва ми бачимо відношення 2 до 5, або дріб 2 п'ятих, а справа відношення 6 до 15. Якщо ми дріб у правій частині скоротимо на 3, то ми одержимо 2 п'ятих, тобто маємо рівність двох відношень. Це приклад пропорції. Ще один приклад пропорції зараз з'явився на екрані. З'ясуємо, чи дійсно це пропорція. Відношення в лівій частині 16 до 2 дорівнює 8, а відношення в правій частині 24 до 3 також дорівнює 8. Отже, ці відношення є рівними, а рівність двох відношень і називають пропорцією. У пропорції визначають крайні та середні члени. Зараз ми бачимо запис пропорції А відноситься до Б так, як С відноситься до Д. А і Д – це крайні члени пропорції, вони записуються немов би з краю, а Б і С називають середні члени пропорції, вони записані посередині. Зараз на прикладі 12 відноситься до 3, так як 8 відноситься до 2. Можемо назвати крайні члени пропорції та середні члени пропорції. Отже, числа, які стоять з краю 12 і 2 – це крайні члени пропорції, а ті, що стоять всередині, і називають середні члени пропорції. 3 і 8 – це середні члени пропорції. Ми можемо знайти добуток крайніх членів, 12 помножити на 2 буде 24. Можемо знайти добуток середніх членів, 3 помножити на 8 також буде 24. Отже, робимо висновок, що добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх. Таким чином, ми з'ясували основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Ми вказали основну властивість пропорції, і цю властивість схематично в математиці зображають за допомогою славнозвісного хрестика пропорції. Що означає хрестик пропорції? Зараз пропорція записана на екрані, і ми можемо ось таким чином схематично зобразити так званий хрестик пропорції. Для чого він потрібен? Він вказує, що добуток крайніх членів, зверніть увагу, вони стоять на одній прямій, яку ми провели, дорівнює добуткові її середніх членів. І записуємо у вигляді формули А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Як же знаходити невідомі члени пропорції? Зараз на екрані записана пропорція одним із двох прийнятих способів.
Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, треба добуток середніх членів поділити на відомий крайній. Щоб запам'ятати це правило, нам і буде допомагати хрестик пропорції. Зараз він з'явився на екрані. І ми шукаємо, наприклад, невідомий крайній член пропорції А. Для цього бачимо добуток середніх членів, які зараз зображені на одній прямій, блакитним кольором вони визначені, Б помножити на С і ділимо на відомий крайній. Якщо треба знайти невідомий крайній член пропорції D, ми добуток середніх членів B множимо на С і ділимо на відомий крайній. Як знайти невідомий середній член пропорції? Для цього треба добуток крайніх членів поділити на відомий середній. Знову нам допоможе славнозвісний хрестик пропорції. Зараз він з'явився на екрані. І будемо шукати невідомий середній член пропорції, наприклад, B. Треба добуток крайніх членів А помножити на D, поділити на відомий середній, поділити на С. Аналогічно, щоб знайти невідомий середній член пропорції С, нам треба добуток крайніх членів А помножити на D і поділити на відомий середній на B. Користуючись цими правилами, ми і будемо знаходити невідомі члени пропорції. Розглянемо приклад. Знайти невідомий член пропорції. Задана пропорція. Х відноситься до 21 так, як 3 відноситься до 7. Запишемо пропорцію в більш зручному вигляді, а саме, пам'ятаємо, що знак ділення в математиці можна замінити рискою дробу, і тоді задану пропорцію зручно записати ось саме в такому вигляді. У нас невідомий крайній член пропорції. Нам допоможе основна властивість пропорції, яку схематично ми можемо виразити за допомогою так званого хрестика пропорції. І тепер він наглядно показує нам, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, ми беремо добуток середніх членів 21 множимо на 3 і ділимо на відомий крайній. Будемо скорочувати 21 і 7 скоротимо на 7, у чисельнику залишиться 3, в знаменнику 1, далі залишиться 3 множити на 3 і одержимо 9 перших або це число 9. Наступний приклад – знайти невідомий член пропорції. 5 відноситься до 3 так, як х відноситься до 12. Тут невідомий середній член пропорції. Знову запишемо пропорцію в більш зручному вигляді, замінивши знак ділення рискою дробу.
Тепер, щоб знайти невідомий середній член пропорції, нам треба добуток крайніх членів 5 множимо на 12 і поділити на відомий середній. Знову будемо скорочувати. 12 і 3 скоротимо на 3. Скоротити це означає поділити. 12 поділити на 3 буде 4 в чисельнику, 3 поділити на 3 – 1 у знаменнику. Залишилось перемножити 5 на 4, маємо відповідь 20. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 47. Наше завдання – знайти невідомий член пропорції. Перше завдання – записуємо умову. Х відноситься до 6, так як 5 відноситься до 3. Для зручності запишемо пропорцію в такому вигляді. Міняємо знак ділення на риску дробу і маємо пропорцію ось в такому вигляді. Щоб знайти невідомий член пропорції, нам допомагає схематично хрестик пропорції. Ось таким чином ми робимо. І тепер невідомий крайній член пропорції х дорівнює. Відомі середні перемножаємо 6 помножити на 5 і ділимо на відомий крайній на 3. Скорочуємо 6 і 3 на 3. І маємо в чисельнику 2 помножити на 5 буде 10, в знаменнику 1, тобто х дорівнює 1. Завдання перше виконали. В другому завданні задана пропорція 5 відноситься до х так, як 20 відноситься до 7. В цій пропорції невідомий середній член пропорції. Знову для зручності схематично добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. І щоб знайти невідомий середній член пропорції, нам треба перемножити крайні члени 5 помножити на 7 і поділити на відомий середній. Будемо скорочувати 5 і 20, в чисельнику залишиться 1, а в знаменнику 4, маємо 7 четвертих. Цей дріб неправильний, і ми можемо виділити цілу частину або записати у вигляді десяткового дробу. 7 поділимо на 4, ми можемо виконати ділення куточком, беремо по одному. Далі 7 відняти 4 буде 3, ціла частина закінчилася, в частку пишемо кому, зносимо 0, 30 поділити на 4, беремо по 7, 7 помножити на 4 – 28, відняли, одержали 2, 0, зносимо, 20 поділити на 4 буде 5. Маємо відповідь 1,75. В третьому завданні умова х відноситься до 12 так, як 13 відноситься до 24. Знак ділення заміняємо рискою дробу, записуємо у зручнішому вигляді.
Невідомий крайній член пропорції. Знову схематично хрестик пропорції нам допомагає. Він означає основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх. І тоді, щоб знайти невідомий крайній, ми перемножаємо відомі середні і ділимо на відомий крайній. Знову будемо скорочувати. 12 та 24 скоротиться на 12, в знаменнику залишиться 2, маємо 13 других, поділивши 13 на 2, результат 6,5. Ми навчилися знаходити невідомий член пропорції. Розглянемо наступний приклад, номер 49, завдання. Скільки відсотків становить перше 2 від 5? Ми з вами знаємо, що всю величину приймають за 100%. Ми порівнюємо із п'ятіркою, тому вважаємо 5 – це 100%, а 2 – це х відсотків. Звідси ми можемо швидко знайти х, а саме треба 2 множити на 100 і ділити на 5. Можемо скоротити 100 та 5, в чисельнику залишиться 20, в знаменнику 1, 2 помножити на 20, маємо 40%. Таким чином, 2 становить 40% від 5. Інше пояснення. Іншими словами, ми можемо знайти відсоткове відношення 2 до 5. Для цього ми 2 ділимо на 5 і множимо на 100%. Зверніть увагу, відповідь буде та сама. 5 і 100 можемо скоротити на 5 і одержимо 2 помножити на 20 буде 40%. Інший спосіб я вам також показала. Друге завдання. Нам треба з'ясувати, скільки відсотків становить 18 від 12. Тобто 12 ми приймаємо за 100%, а 18 становить х відсотків. Звідси знаходимо х, а саме 18 множимо на 100 і ділимо на 12. Будемо скорочувати 18 і 12 можна поділити на 6, обидва цих два числа. 18 поділити на 6 – 3, 12 поділити на 6 буде 2. Маємо 3 помножити на 100, а в знаменнику 2. 100 та 2 також можемо скоротити, в чисельнику залишиться 50 і маємо результат 3 помножити на 50 буде 150%, становить 18 від 12.
Третє і четверте завдання ми можемо розв'язати аналогічно. Хід розв'язку я вам показала. Пропоную виконати самостійно і з'ясуєте, чи засвоїли ви матеріал. Перевіримо тепер третє завдання. Ми знаходимо, скільки відсотків становить 3,5 від 17,5. Отже, 17,5 ми приймаємо за 100%, а 3,5 це буде х відсотків. Щоб знайти х, ми з вами 3,5 множимо на 100 і ділимо на 17,5. Можемо скоротити 3,5 і 17,5 поділяться на 3,5, в знаменнику залишиться 5, 100 поділити на 5 знову скорочуємо, маємо результат 20%. У четвертому завданні треба працювати із звичайними дробами. Скільки відсотків становить 1 сьома від 1 чотирнадцятої? 1 чотирнадцяту ми приймаємо за 100%, а 1 сьому за х відсотків. Щоб знайти х, я продовжую так відділяю, продовжу нижче. Щоб знайти х, ми повинні 1 сьому помножити на 100 і поділити на 1 чотирнадцяту. Нагадаю, щоб поділити на дріб, треба помножити на дріб обернений. Тому те, що було в чисельнику, ми залишаємо і множимо на дріб обернений до дільника, тобто на 14. 7 та 14 ми скоротимо, і тоді в чисельнику залишиться 2 помножити на 100, маємо результат 200%. Іншими словами, 1 сьома становить 200% від 1 чотирнадцятої. Розглянемо завдання номер 53. Нам треба розв'язати рівняння. Почнемо із першого завдання умова. 2х відняти 7 відноситься до 4, так як 5 відноситься до 8. Ми впізнаємо в умові пропорцію і згадуємо основну властивість пропорції, а саме добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. Що ми зараз і зробимо? Добуток крайніх членів 8 помножити на 2х мінус 7 дорівнює добуток тепер середніх членів, нам треба 4 помножити на 5.
Виконуємо дію і розв'язуємо рівняння. 8 помножити на 2х – 16х, відняти 8 помножити на 7 – 56, дорівнює 4 помножити на 5 буде 20. Змінні залишаємо в лівій частині, число мінус 56 переносимо вправо з протилежним знаком. Отже, 16х дорівнює 76. Щоб знайти х, 76 будемо ділити на 16. Можемо знак ділення замінити рискою дробу, це буде 76 шістнадцятих. Далі ми можемо скоротити на 4 чисельник і знаменник. 76 поділити на 4 буде 19, а 16 поділити на 4 буде 4. Маємо результат 19 четвертих. Виділяємо цілу частину, це в нас буде 4,3 четвертих. Пам'ятаємо, що дріб 3 четвертих – це 0,75, отже, відповідь 4,75. Ми розв'язали рівняння. Друге рівняння пропоную розв'язати самостійно. Зразок розв'язку я вам уже пояснила. Тепер будемо розв'язувати задачу. Умова. Майстер за перший тиждень відремонтував 24 девайси, а за другий 30 девайсів. На скільки відсотків зросла продуктивність праці майстра? Розв'язуємо цю задачу за допомогою пропорції. Таким чином, ми 24 девайси приймаємо за 100%. За 100% приймаємо ту величину, із якою будемо порівнювати. Далі 30 девайсів буде становити х відсотків. Щоб знайти х, ми повинні 30 множити на 100 і ділити на 24. Будемо скорочувати. 30 і 24 поділяться на 6. 30 поділити на 6 буде 5, 24 поділити на 6 буде 4. Маємо 5 помножити на 100 в чисельнику, 4 в знаменнику. 100 та 4 також скорочуються. 100 поділити на 4 буде 25. І маємо 5 помножити на 25, ми одержимо 125%. Нас запитують, на скільки відсотків зросла продуктивність праці. У нас початкове 100% і нам залишилося від 125% відняти 100%, маємо результат на 25% зросла продуктивність праці майстра.
В другому завданні схоже завдання. Ви можете поставити відео на паузу, розв'язати самостійно, а потім звіримося з відповідями. Отже, умова. Майстер за перший тиждень відремонтував 30 девайсів, а за другий – 24 девайси. На скільки відсотків знизилася продуктивність праці майстра? Таким чином, 30 девайсів ми приймаємо за 100%, а 24 девайси становить х відсотків. Щоб знайти х, нам треба 24 помножити на 100 і поділити на 30. Скоротимо спочатку на 10, далі 24 і 3 можемо скоротити, 24 поділити на 3 буде 8 у чисельнику, одиничка в знаменнику. Залишилось 8 помножити на 10 – 80%. І для того, щоб знайти, на скільки відсотків знизилася продуктивність праці, від початкового 100% віднімаємо 80% і маємо відповідь 20%. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми працювали із відношеннями та пропорцією. Ми навчилися знаходити невідомий член пропорції, а також розв'язувати і рівняння, і задачі за допомогою пропорції. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!